Вже дзвоник нам дає сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, працювати починаємо. Малята, я запрошую вас на урок з математики до осіннього лісу. Але спочатку ми з вами повторимо цифри, які ми з вами вже вивчали. Дивіться, будь ласка, на екран і називайте їх. Один, три, чотири, два, п'ять.
Ось ми з вами, малята, опинилися в осінньому лісі. Зверніть увагу на хмарки. Уважно порахуйте їх і назвіть цифру, яка позначає їх кількість. Будьте уважні. Молодці! Це цифра чотири. А скільки ж гав ви бачите? Вірно. Кількість гав позначається цифрою один. А скільки ж їжачків сидить на осінніх листочках? Рахуйте, будь ласка, уважно і знайдіть відповідну цифру. Вірно, це цифра два. Малята, зверніть увагу на ведмедиків, скільки їх, і назвіть цифру, яка позначає їх кількість. Молодці, малята, це цифра три. А скільки ж літаків? Будьте уважні. Яка цифра позначає їх кількість? Вірно, це цифра два. А зараз ми порахуємо шишки. Скільки їх? Назвіть цифру, яка позначає їх кількість. Це цифра п'ять. В лісі на галявинці нас зустрічають білочки. Давайте їх порахуємо. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість білочок.
Білочки знайшли собі грибочки. Давайте порахуємо, скільки ж грибочків. Один, два, три, чотири, п'ять. То скажіть мені, будь ласка, а кого ж більше, білочок чи грибочків? Будьте уважні. Молодці! Білочок більше, тому що їх шість, а грибочків п'ять. А наскільки ж білочок більше? Будьте уважні, малята. Так, на одну білочку більше. А що ж треба зробити, щоб їх стало порівну? Думайте. Так, можна одну білочку убрати, і їх стане порівну. П'ять грибочків і п'ять білочок. Або можна додати ще один грибочок, і тоді їх стане порівну. Шість білочок і шість грибочків. Зараз ми познайомимося з цифрою шість. Цифра шість внизу кружечок. Зачепився він за гачечок. Ніжок шестеро в жука, а сніжинка ось яка. В неї також шість кінців, шість чарівних променців. Треба трохи потрудитись, цифру шість писать навчитись. Постав крапку трохи нижче правого кутка клітинки, плавно верхній кут зрізай і донизу закругляй, коло лінію з'єднай. Ось і вийшла, подивись, дуже гарна цифра шість. Малята, зараз ми за допомогою повітряних куль познайомимося з утворенням числа шість. Ми на екрані бачимо п'ять повітряних куль і одну синю. Скільки ж їх разом? Порахуйте, будь ласка. Вірно, шість. Отже, число шість складається з суми двох чисел. п'ять додати один. Перед нами чотири червоні повітряні кульки і дві синіх. Скільки їх разом? Порахуємо.
шість. Отже, число шість складається з суми двох чисел. чотири додати два. Давайте порахуємо червоні кульки. Скільки їх? Три. Скільки синіх? Також три. А скільки їх разом? Рахуємо, малята. Шість. Отже, число шість може утворюватися за допомогою суми чисел три додати три. Перед нами дві червоні кульки. Скільки ж синіх кульок? Так, їх чотири. Скільки ж їх разом? Рахуйте. Не помиляйтесь. Так, їх шість. Можна сказати, що число шість утворюється за допомогою двох чисел два додати чотири. Ми бачимо, що знову змінилася кількість червоних куль. Скільки їх? Одна. Скільки стало синіх? Дивіться уважно. П'ять. Отже, можна сказати, що число шість утворюється за допомогою суми двох чисел один додати п'ять. Молодці, малята! Запам'ятайте, будь ласка, склад числа шість і повторіть його вдома з батьками.
Малята, а чи знаєте ви дні тижня? А який же сьогодні день? А подумайте, а який був вчора? А який буде завтра? Зараз я вас запрошую до перегляду відео.
Дні тижня. Днів у тижні рівно сім. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде, далі середа, четвер. Твердо знаю я тепер, після п'ятниці – субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Та ж, звичайно, вихідний. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька настала скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа.
Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Вдома скрізь кипить робота, починається субота. А субота з хлібом, сіллю привела сестру неділю. Малята, перед вами зараз будуть з'являтися діти з цифрами. В цих цифрах зашифровані назви днів тижня. Назвіть їх, будь ласка. Який це день тижня? Молодці! Понеділок, тому що він перший. А зараз який день ви побачили? Вірно, п'ятниця, тому що це п'ятий день тижня. А який же день тижня зашифрований у цифрі два? Молодці! Вівторок, тому що це другий день тижня. А ну ж назвіть мені, будь ласка, шостий день тижня. Будьте уважні, молодці, це субота, четвер, неділя. А зараз, малята, який день тижня перед вами? Вірно, середа, тому що це третій день тижня. Перед вами, малята, дні тижня, але вони тут не всі. Я зараз вам назву зображені дні, а ви називайте далі. Починаємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер. Думайте, будь ласка, і назвіть наступні дні тижня. Будь ласка, повторіть дні тижня дома з батьками.
Малята, чи сподобалося вам наше сьогоднішнє заняття? Чи запам'ятали ви дні тижня? Спробуйте вдома викласти склад числа шість за допомогою лічильних паличок, каштанів або смачних цукерок. З нетерпінням чекатиму на слідуючу нашу зустріч. До побачення!